Ні, не неси це туди.
Вам допомогти перейти дорогу?
Зараз я почуваю себе дуже добре, але все ще існує вірогідність, що Стів мене наздожене.
Ой, куди ми йдемо? Куди нас ведуть?
Ось що трапляється, коли ти не вмієш контролювати холостий хід, Стіве. Є якісь припущення, Стіве?
Жодних. Це може бути будь-що. Вони не перестають нас дивувати.
І все стає дедалі хаотичнішим. Добре, повертаємо.
Добре, тут.
Добре, хлопці, можете зняти пов'язки і повернутися.
Отже ж, блін, випробування водою.
Сьогодні ми робимо акцент на передбаченні, одній із найважливіших навичок для водія вантажівки. Важливо вміти читати дорогу та рух транспорту попереду. Ви маєте проїхати одне коло на тестовій трасі. Ваше завдання – кермувати максимально плавно. Виграє той, хто розплескає найменше води.
Не завжди справа в швидкості, а в тому, щоб діяти на випередки.
Готовий?
Головне, щоб не довелося здавати назад. Я готовий. Думаю, це може стати моїм випробуванням. Тут, очевидно, потрібно буде водити плавно і постаратися, щоб вантажівка легко ковзала по трасі. Тому я маю великі сподівання на це випробування.
Окей, Стіве, нам потрібна ця перемога.
Мені потрібна ця перемога. Їдемо спокійно. О, повільно і акуратно. Де коробка передач? О, Боже. Так, добре, де тут ями? Ось одна, об'їду її. Я не бачу, що там відбувається позаду. Сподіваюся, все нормально. Трохи скидаю швидкість. Так, щоб плавно ввійти в цей поворот. Це, мабуть, найкрутіший поворот. О, тут є невелика яма.
Бачу, у дзеркалі трохи води розплескалося.
О, ні. Кожна краплина має значення. Дивись на ці вибоїни. Будь ласка, не розхлюпуйся. О, ні. І цей маленький поворот теж. А тут просто дам вантажівці плавно докотитися. Повільно і акуратно.
Чудово. Гаразд, йдемо дивитися, як ти упорався.
Гаразд, давай. О, це досить непогано, правда? Ми з Елін зробили припущення, скільки води втратимо. Я думав, що результат буде гіршим, але був приємно здивований.
Трохи покотився. Спокійно, Джиммі. Ще трохи, ще трохи. О, прекрасно. Плавний старт.
Я багато водив у своєму житті, але зазвичай це було не дуже плавно. Мені доводиться швидко діставатися місць, тому це може бути не моя сильна сторона.
Тримайся.
Нічого, що буде, те буде. Дивись.
Тут потрібно повернути праворуч.
Хочу трохи пригальмувати. Я не бачу баки з водою, але бачу, як позаду мене тягнеться слід води. Я думаю, о ні, там так багато води. Тримай рівний рух, плавно, трясе, трясе.
Ой, бачу трохи води.
Ні, не бачиш, нічого не бачиш. Не брехатиму, не відчуваю себе настільки впевненим, наскільки я був на початку. Ой, це велика вибоїна, велика вибоїна.
Бачиш воду он там?
Так, я бачу свій слід.
Гарна робота, Джиммі.
Там трохи води. Ні, її так багато.
Це було занадто різке гальмування.
Не знаю, що сталося. Відчуття, ніби мій мозок вирішив, так, ти вже зробив це. А потім я зрозумів, о ні, що я накоїв.
Отже, сьогоднішнє випробування було про плавне керування, і ви обоє показали чудові приклади свого передбачення траси. Звичайно, не завжди можна уникнути ям, підйомів, поворотів чи трафіку, але те, як ви до них підготуєтесь, має велике значення. Тож давайте подивимося, яка була різниця у ваших результатах. Джиммі, ти розплескав сто п'ять літрів. При заїзді на парковку ти був надто нетерплячим, і різке гальмування коштувало тобі дорого.
Так.
Стіве, ти розплескав сімдесят вісім літрів і виграв це випробування.
Нарешті.
Так, давно пора.
Так, давно. Перемагати приємно. Якби Джиммі виграв утретє поспіль, це було б для мене катастрофою.
Я просто дав Стіву виграти разок. Рахунок усе ще два один. Я не переживаю.
У реальному житті вміння прогнозувати ситуацію та плавно керувати допомагає зменшити знос вантажівки, що збільшує її робочий час.
І, як ви вже знаєте, кожна деталь вашого стилю водіння впливає на загальну ефективність.
Ого.
О Боже.